В ефірі Першого Придністровського «Вчасно» українська редакція. Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Відтепер дістатись до Нової Олександрівки буде легше, під'їзну дорогу практично відремонтовано. Зелена стрілка, десять додаткових дорожніх знаків встановлено на перехрестях столиці. Гранти в чотириста п'ятдесят тисяч рублів передбачені для отримання громадськими організаціями. Сьогодні у Придністровському держуніверситеті урочисто відзначили століття з дня народження відомого земляка, видатного радянського історика, першого президента Академії наук ем ер ес ер Якима Сергійовича Гросула. З його ім'ям пов'язано створення в нашому краї потужних наукових центрів, перших інститутів економіки, історії, мови та літератури, а також випуск багатотомного видання «Молдавська радянська енциклопедія». Яким Гросул стояв у витоків створення в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році першої академії наук в Молдавії, сприяв розвитку системи вищої освіти. Йому належать десятки праць з історії нашого краю. А до Великої Вітчизняної війни він був студентом першого вишу Молдавської автономної радянської соціалістичної республіки, який відкрився у Тирасполі, сьогоднішній Придністровський державний університет. Заслуги Якима Гросула були відзначені двома орденами Трудового Червоного прапору, орденом Дружби народів. Його ім'я занесено до Золотої книги пошани Всесоюзного товариства знання. А на його батьківщині, в селі Карагаш, ім'я Гросула носить одна з вулиць та одна з найстаріших шкіл Придністров'я. В Придністров'ї вже вдруге стартує республіканський конкурс на отримання державних грантів громадськими об'єднаннями. Головна мета – надати державну підтримку тим організаціям, які реалізують соціально значимі проекти, заходи та інші громадянські ініціативи. Державні гранти виділяються з коштів республіканського бюджету. Загальна сума на дві тисячі дванадцятий рік складає близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч рублів. Вчора в адміністрації президента провела засідання комісія з організації та проведення цього конкурсу. Обговорили регламент його проведення та сформували пропозиції з номінацій. Остаточний їх перелік буде представлено до двадцять п'ятого вересня. Однак направлення залишиться тими ж: формування здорового способу життя, патріотичне виховання підростаючого покоління, підтримка інвалідів та ветеранів, проекти захисту інтересів сім'ї, материнства та дитинства, екологія.
Конкурс был проведен в прошлом году первый раз.
Цей конкурс було проведено минулого року вперше. Він завоював заслужений авторитет та повагу серед громадських організацій. Цього року ми розраховуємо на те, що інтерес буде ще більшим. Це пов'язано із соціальною активністю громадськості, тих чи інших громадських діячів, етнокультурних об'єднань, молодіжних рухів.
Дубосарське шляхове управління приступило до ремонту півторакілометрової ділянки під'їзної дороги до села Нова Олександрівка. На роботи передбачено двадцять дві тисячі рублів. Якщо ще кілька років тому цей населений пункт, розташований в двадцяти п'яти кілометрах від райцентру, називали «Богом забуте село», то сьогодні тут відновлено практично повністю всю інфраструктуру.
Цей будинок у селищі Нова Олександрівка підтоплюється водою з кожним дощем. Поруч від опадів розмивається під'їзна дорога до населеного пункту.
Сильные ливни, тут не зайти, не выйти с этого села.
Коли сильні зливи, не зайти, ні вийти, навіть на підводі не можна пересуватися, що вже говорити про машини. А тут у нас і дітей возять до школи, і дитячого садку, і пенсіонери живуть.
Значних пошкоджень цьому перехрестю завдала остання липнева злива. Тоді в районі від неї постраждало багато сільських доріг. Загальні збитки склали один мільйон двісті тисяч рублів. Відновлення доріг триває досі. Зараз місцеві шляховики приступили до ремонту півторакілометрової ділянки дороги до селища Нова Олександрівка. В роботах участь беруть і сельчани. Прокладають кювети, грейдують і встановлюють залізобетонні блоки для відведення води. Місцева влада допомагає технікою та матеріалами.
Мы проложили.
Ми проклали місток, щоб відвести воду, а то вона дуже заливала дорогу. Доводилося два-три рази на рік її ремонтувати.
За словами глави держадміністрації, ремонт доріг – це остання проблема села. Газ до нього підведений, а за останні кілька років вдалося повністю відновити водопостачання і вуличне освітлення.
Зміни до розподілу коштів програми розвитку дорожньої галузі сьогодні розглядали депутати Григоріопольської міськрайради. Це було одне із одинадцяти питань порядку денного. Серед інших найважливіших – підготовка до опалювального сезону та виконання районного бюджету за перше півріччя.
Мешканка міста Григоріополь Ніна Мартиненко показує вулицю, яка підтоплюється після кожних опадів. Каже, коли на дорозі багато води, неможливо не тільки пересуватися, дають усадку і руйнуються приватні будинки. З цією проблемою жителі вулиці перше травня, більшість з яких пенсіонери, борються п'ять років. Весь цей час звертались до місцевої влади. Сьогодні у них з'явилась реальна надія, що дорогу вдасться відремонтувати.
В первую очередь нужно.
В першу чергу потрібно спроєктувати відведення води. Асфальт коштує дорого. В умовах дефіциту можна буде зробити і ґрунтове відновлення дороги. Зараз необхідно скласти кошторис і до кінця року закупити матеріали, щоб до ремонту приступити навесні.
Багато уваги приділили депутати питанню щодо підготовки закладів освіти, культури і житлового фонду до початку осінньо-зимового періоду. На сьогодні вони не повністю готові.
Промыто,
И гидравлически опрессованы.
Промиті і опресовані внутрішні системи опалення у сорока дев'яти із п'ятдесяти восьми будинків. Готується документація для отримання експертного дозволу для експлуатації котелень. Невиконані роботи з ізоляції трубопроводів у дитячому садку «Сказка» і одному будинку у селищі Красна Горка. Григоріопольська районна лікарня і всі ФАПи єдині в районі, які на сьогодні мають експертний висновок на отримання газового опалення.
Для виконання остаточних запланованих робіт депутати призначили термін виконавчій владі до першого листопаду. Невирішеними залишились питання організації опалення сільських будинків культури. Із шістнадцяти закладів в районі половина не опалюється у зимовий період. Ця проблема викликала найбільшу полеміку на сесії. Щоб не припиняти заняття гуртків у селах району взимку, було прийнято одностайне рішення переводити у цей сезон групи до шкіл.
На десяти столичних перехрестях, які вважаються найбезпечнішими, цього року встановили нові додаткові дорожні знаки. Зелена стрілка, яка дозволяє водіям поворот направо при включеному червоному сигналі світлофора. В Державтоінспекції запевняють, це зможе розвантажити дорожній рух та полегшити пересування на безлюдних перехрестях.
Многие водители пока еще не знают, но они должны при подъезде к такому перекрестку приостановиться, убедиться, что они не будут создавать помех другим участникам дорожного движения, ну и, соответственно, продолжить.
Водії мають знати, що при під'їзді до такого перехрестя вони повинні призупинитись, впевнитись, що не створюють небезпеки для інших учасників дорожнього руху, і потім продовжити рух в зазначеному стрілочкою напрямку.
І хоча нові знаки вже місяць як встановлені, багато водіїв на них досі не звертають уваги і не користуються наданою можливістю швидше проїхати. Зелені стрілки планується встановити і на інших подібних перехрестях, і не тільки в столиці. До новин з України. Держава запрацювала над обороноздатністю. Вітчизняні підприємства повним ходом ремонтують та модернізують існуючі військові літаки, які можуть служити ще довго. А військовослужбовцям покращують соціально-побутові умови життя. На Хмельниччині вручили ключі від квартир сімдесят одній сім'ї. А в Києві цю проблему вимагають вирішити інші представники оборонного відомства. Докладніше на початку огляду українських новин. Акцію протесту влаштували під стінами Кабміну сім'ї колишніх військових та міліціонерів, які, прослуживши по декілька десятків років, досі мешкають у гуртожитках. Головна вимога мітингувальників – створити єдину інстанцію, яка б займалась їх проблемами, адже навіть черг на квартири декілька. Росія відсудила в українського уряду триста дев'яносто мільйонів доларів. Господарський суд Києва задовольнив позов Російського міністерства оборони проти Кабміну за борги корпорації Є С У. Вимоги позивача українська Феміда задовольнила частково. Рішення про відшкодування шістнадцяти мільйонів доларів за невиконання зобов'язань підлягає оскарженню.
Вільні, чесні і прозорі – саме такими мають бути майбутні парламентські вибори. Провести їх з дотриманням усіх демократичних процедур вимагає Віктор Янукович. На засіданні Ради регіонів президент закликав створити рівні умови для всіх політичних партій, які беруть участь у перегонах. До мільярда гривень таким буде економічний ефект після спорудження лінії електропередач між Рівненською і Хмельницькою АЕС та підстанцією Київська. В першу чергу проекту, а це сто тридцять п'ять кілометрів у напрямку Хмельницької АЕС, енергетики планують здати до кінця року. До дві тисячі чотирнадцятого протягнуть решту від Рівненської атомної до підстанції Київська. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а ми на цьому завершимо випуск. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. Як повідомляє гідрометцентр, вже сьогодні вночі погода на території республіки суттєво зміниться через наближення холодного фронту з північного заходу. двадцять першого вересня буде хмарно, короткочасний дощ, місцями сильний, можливо гроза. Вітер північно-східний дванадцять-п'ятнадцять метрів на секунду, пориви до вісімнадцяти-двадцяти. Температура повітря вночі від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вдень від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. В північних районах республіки вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. Атмосферний тиск нижчий норми. Наступної доби ймовірність дощу збережеться, підвищення температури незначне. Однак вже з нового тижня температура знову сягне плюс тридцяти.